Всім привіт! І я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні повертаюсь до вас і хочу поділитись будівництвом сімейного дому у новому містечку Сан Секвоя, який прийшов до нас із новим доповненням «Зростаємо разом». Тож бажаю всім приємного перегляду. Я змогла дібратись до нового доповнення і купити його, щоб взагалі оглянути <laughs> не одразу. Пройшов деякий час, десь, можливо, неділя чи дві, вже не пам'ятаю, тому тільки зараз можу показати перше будівництво у цьому новому містечку. Спочатку, мабуть, хотілося б сказати декілька слів про саме місто Сан Секвоя, поки я ще тримаю думку в голові, а потім вже перейду до опису сьогоднішнього дому. Мені це місто дуже сподобалось, взагалі з останніми оновленнями і доповненнями міста приходять більш продуманими і гарними, як на мене. В цьому місті є багато декору, декорованих будівель, які спочатку розумілись мною як ігрові. <laughs> Наприклад, у одному з районів я побачила якесь кафе чи інший подібний заклад на причалі, так на воді він стояв. І я була впевнена, що це буде щось по типу кролячої нори чи магазинчику, як у Тартозі, наприклад, де можна подивитись на весільний одяг, придбати його чи інші атрибути весілля. Але ні, ця будівля виявилась звичайним декором до міста, що мене трохи, звичайно, засмутило. І таке ж розчарування чекало мене в районі з дитячим майданчиком і фонтанами. Я ще не запам'ятала назви цих районів, але я думаю, ви зрозумієте, про який район я маю мову. Там розміщена дуже гарна оранжерея, принаймні мені так здавалось. Але знову ж таки, це всього лиш декор містечка виявився. Було б все-таки дуже круто, якщо б такі місця були більш функціональні, як, наприклад, кінотеатр, який був доданий до цього містечка, але це все виявилось тільки декором. Тож такі моменти трохи, звичайно, засмучують. Але саме наповнення міста, його стиль мені дуже сподобався. Стиль самих будівель і житлових домів, які залишили розробники, або, я так розумію, що з останніми оновленнями, мабуть, ще з Коморебі, якщо я не помиляюсь, всі будівлі будують саме сімери, <laughs> які співпрацюють з розробниками, що, мені здається, тільки на краще. Так от, цей стиль, в якому побудовані всі доми в цьому місті, не дуже розбираюсь в архітектурі, тому не буду називати конкретним типом його, але цей стиль мені зайшов. Я давно задивляюсь на якісь приклади, які знаходжу і зберігаю у себе, і хочу завжди щось подібне збудувати, але не завжди змогла зрозуміти, в якому місті я хочу бачити будівлю у такому стилі. Тому це місто попало в моє серденько якраз за стилем і за наповненням.
Ну і за своєю концепцією, взагалі мені подобається така ідея тихого, сучасного і сімейного міста, де в більшості будуть жити сіми, сім'ї взагалі з дітками. Тож якраз для одної із таких сімей підійде сьогоднішній дім. Як ви вже бачите, це двохповерхневий просторий дім, розрахований на сім'ю з двома дітьми мінімум. Дітей або інших членів родини, таких як, наприклад, дідусі, бабусі, може бути ще більше в наявності, <laughs> бо в домі є ще кабінет, який можна переробити в спальню додаткову. Спочатку та кімната задумувалась мною як гостьова спальня, але я вирішила все ж таки розділити робочі зони від спальних, тож в домі є окремий кабінет. І тому проговорю щодо планування самого дому. Перший поверх – це вітальня, кабінет, про який я вже сказала, і окрема ванна кімната, яка вийшла достатньо просторною. Також є кухня і столова зона в два в одному для всієї сім'ї. Ну а на другому поверсі знаходяться спальні жителів дому, головна спальня для батьків, дорослих цього дому, і дві дитячі кімнати, які підійдуть для віку дитини або підлітка, хоча по наповненню кімнати все ж таки підійде для дитини перша кімната, фаза після тодлеру, а друга дитяча призначена для нових введених в гру інфантів, однієї малечі цього дому. Ну і в кожній спальні є своя окрема ванна кімната, звичайно. Це, мабуть, одна із моїх таких звичок, з якими я завжди будую. В звичайних будинках сімейного типу мені дуже подобається ідея своєї окремої ванної кімнати для кожної спальні. Трохи я, звичайно, посміялась з того, як розробники вирішили трошки потролити нас всіх і додати просто сто-п'ятсот натяків на машини і залишити буквально у кожній другій ділянці, якщо взагалі не на кожній ділянці, місце для паркування свого авто. <laughs> Це просто знущання рівень розробники сімс чотири. Тому в цьому домі теж є доріжка для паркування своєї машини біля дому, а на задньому дворі, окрім звичайної зони барбекю, я також вирішила зробити невеличкий дитячий майданчик. На початку планування мені хотілося взагалі-то побудувати невеликий дім для зовсім молодої сім'ї, тобто для тих, у кого тільки народилась дитина або вони в очікуванні першої дитини, тому хотілося побудувати маленький дім, двоповерховий мені хотілося, але невеличкий зовсім. Але щось на планування мене понесло, і <laughs> кімнат стало більше, все більше і більше, тому вийшов такий просторний сімейний дім на декілька кімнат. Навіть скажу, що підійде для сім'ї середніх розмірів. Я не дуже люблю створювати великі кімнати, мені подобається робити їх середнього розміру, щоб при наповнюванні вони виглядали більш затишно.
Це допомогло у цьому домі також створити сімейну атмосферу, враження, що у цьому домі вже живуть. Ну і по стилю дому, зовні це сучасний дім з красивими панорамними вікнами. Я старалась притримуватись того стилю, в якому є домівки, які є декором цього міста, тобто щоб сам дім не вибивався з основного стилю. Ну і всередині також меблі сучасні, але прикрашені і більш удомашнені, я так скажу. Тобто немає відчуття пустоти. Я останнім часом зрозуміла, що пусті мінімалістичні домівки не для мене. В Sims мені більше подобаються ось такі обжиті, більш затишні простори. Так як мені хотілося залишити такий слід, що тут живуть люди вже не перший день, не перший тиждень, по наповненню вийшло також і залишити якісь натяки на хобі та якусь займаність членів родини. Наприклад, той самий кабінет може використовуватись одним із батьків дітей, хто б то не був. Нічого просто з собою поробити не можу, коли додали в гру фріланс роботи, в мене завжди хтось та повинен точно працювати фрілансером і фрілансити з дому. Це дуже зручно в грі, як на мене. Також, наприклад, у спальні батьків я залишила корзинки для в'язання і вишивання. Дуже таке затишне заняття, мені здалось, ще й біля великого панорамного вікна. Але все одно одному з батьків, мені здається, прийдеться сидіти з цим інфантом. Можливо, якраз тому, хто працює на фрілансі. Тому що ці малі чортенята додадуть стільки болю під час геймплею. Я просто вже відчуваю біль тих, хто любить проходити чи проходить сто дітей в Сімсі челендж. От я завжди розуміла, що ні за що не візьмусь за таке, і ці інфанти ще більше зміцнили мою думку, <laughs> тому що це прям дуже важко буде, особливо з новими інфантами. Я рада, що додали цю життєву стадію в гру. Вона, як на мене, прикольна, цікава, нові є можливості, нові якісь взаємодії між персонажами. Я трохи пограла, щоб подивитись взагалі на якісь новинки, коли купила це доповнення, і я не жалкую, що їх додали в гру. В мене немає такого відчуття, що ці інфанти не потрібні в грі, навпаки. Але я розумію, скільки багато часу будуть забирати ці малюки під час гри з ними. У мене, наприклад, у дитини в сім'ї, на котрій я тестувала, <laughs> можна сказати, це доповнення, дивилась на нові механіки, у цієї дитини з'явилась звичка засинати тільки на руках у дорослого.
І я от взагалі випала з цього <laughs> і не знала, як з цим справитись до кінця, тому що дорослий персонаж буде просто прикутий до цієї дитини, яка спить тільки на руках. <laughs> Я до кінця не розібралась, як можна прибрати цю звичку у дитини, тому що трошки зовсім пограла, подивилась, як взагалі це все працює. Але якщо дивитись в цілому, то інфанти мені сподобались, і взаємодія з ними, я не з тих, хто буде жалітися і не розуміти, чому їх додавали в гру. Окремо ще хочу сказати декілька слів про режим будівництва. Це просто шикарно. І це все. <laughs> Це все, що я хотіла сказати, тому що дійсно з останніми оновленнями і всіма іншими наборами, каталогами, оцим всім, предмети для будівництва додаються все цікавіше і якісніше. Є, звичайно, виключення, але для мене, як для людини, яка багато будує, мабуть, всі останні ось попередні доповнення, набори, вони дуже радують по режиму будівництва. І це доповнення також. Тому що дуже багато є прикольних, якісних дійсно речей, які можна додавати в будь-які кімнати. Думаю, що ця будівля буде не останньою, якою я збудувала у цьому місті. Продивившись кожен куточок Сан-Секвої, в мене вже склався деякий невеличкий план, які місця і ділянки я хочу тут бачити. Тож, якщо не на канал і не на запис, то в Telegram-каналі точно буду викладати свої результати, коли на це буде час. Долучайтесь, до речі, до Telegram-каналу, якщо в мене немає тут на каналі якийсь час, як от на цій неділі, то в Telegram я намагаюсь давати хоч щось про себе знати, чи хоча б ділюсь справами і цікавинками з гри. Ось, наприклад, як в цей раз я трошки випала з каналу, бо займалась закадровими підготовками, так їх <laughs> назву, які мене трохи вибили і притупили мою мотивацію, натхнення на гру, на будівництво, на будь-що. Тож в Telegram я іноді пишу і ділюсь, розповідаю причини своєї відсутності. Дуже дякую, до речі, тим, хто підтримує і не ліниться залишати коментарі, відгуки. Це дуже допомагає як і самому каналу жити і потрапляти у рекомендації новим глядачам, так і мені, звичайно, допомагає бачити, що комусь це цікаво. Тож, знову ж таки, дякую вам за підтримку усюди, <laughs> абсолютно всюди, не тільки у коментарях тут на каналі. Хотіла подякувати десь всередині, а вийшло, як завжди, вже під кінець. Тому, хто подивився чи дослухався до цього моменту, окремі вам подяки і серденька. Дім буде чекати вас на Patreon. Я в курсі останніх подій і поведінки цієї платформи дуже неоднозначної, але поки що залишаюсь на Patreon для того, щоб була можливість публікувати посилання на завантаження разом із скріншотами, тож шукайте посилання в описі. Там також можна знайти всі інші цікаві посилання на мене. Також, якщо вам було затишно, то підписуйтесь на цей канал. І я вам дякую всім за перегляд. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.